Radio UA Chicago.
Окупанти активізували наступальні дії на Бахмутському напрямку, намагаючись відновити втрачені позиції. Про це повідомив командир 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Родіон Кудряшов. Ситуація складна тим, що противник постійно підкидає резерви і застосовує всі свої наявні сили та засоби. Також Росія використовує піхоту для штурмів, не шкодуючи своїх людей. Росія використовує заборонений газ на полі бою. За словами командира 15-го окремого полку Національної гвардії, на північ від Роботиного декілька місяців тому точилися запеклі бої. Там було зафіксовано 9 інцидентів, під час яких їдкий і легкозаймистий газ був скинутий з безпілотників на українські позиції. Часто ворожі загони йдуть на штурм під впливом наркотичних речовин для підсилення атаки. Але, можливо, все ж не в наркотиках справа. На Куп'янському напрямку окупанти масово хворіють мишачою лихоманкою, про це повідомляє Генеральне управління розвідкою. Хвороба має вірусний характер та передається до людини від гризунів або внаслідок вдихання пилу мишачих екскрементів, або ж через потрапляння до харчових продуктів. Отож симптоми такі: головний біль, зростання температури тіла до 40 градусів, висипи та почервоніння, зниження тиску, крововиливи в очах, нудота, блювання та ураження нирок. Скарги на захворювання від особового складу командування проігнорувало, розцінивши їх як черговий прояв ухилення від участі в бойових діях. У підсумку мишача лихоманка значно знизила боєздатність російських щурів. Партизани руху АТЕШ здобули секретну інформацію з Дубненського машинобудівного заводу. Тож виявилося, що у росіян проблеми з виробництвом ракет. Завод, який знаходиться у Московській області, не встиг виконати річне держзамовлення на виробництво ракет Х-32. Завод мав виготовити до 10 листопада 80 ракет, але фактично виготовив лише 61. Джерело з керівництва заводу розповіло, що держзамовлення перевищувало можливості заводу більш ніж утричі. А наступна новина буде про те, що Путін спростив видавання паспортів РФ для жителів Білорусі, Казахстану та Молдови. Для громадян трьох країн скасовують обов'язкові вимоги про п'ятирічне проживання в Росії перед поданням заяви на громадянство, а також знання історії та основ державності РФ. Для білорусів скасовується необхідність підтвердження знання російської. Натомість для громадян Казахстану та Молдови зберігається необхідність скласти іспит з російської мови. А тепер про ще одну заяву маразматика. Путін вигадав, що Польща має план захопити шмат України і заявив про гарантії безпеки. За словами диктатора, Польща начебто хоче забрати собі частину території України, ба більше. Він зухвало узявся стверджувати, що у цьому сенсі лише Росія могла бути гарантом територіальної цілісності України. Не хочуть – не треба. Історія все розставить на свої місця. Ми не заважатимемо, але й своє не віддамо. Ось що всі мають зрозуміти. І в Україні ті, хто агресивно налаштований стосовно Росії, і в Європі, і в США. Хочуть домовлятися – нехай домовляються, але ми робитимемо це тільки виходячи з наших інтересів, заявив Путін.
Отож, це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож передаю слово колегам.
Ну що, колеги, дивіться, треба повчитися в Путіна від його промо-акції для інших країн. Дивіться, він як на базарі торгує своєю країною, торгує своїми військовими, торгує своїми людьми, дає якісь промо-акції. Що тут сказати? Смішно та й годі.
Ну, я погоджуюсь, що навіть самого поганого вчителя можна щось взяти, і все ж таки Путіну, як би це не хотілося б з себе видавлювати, варто віддати належне, це диктатор, це потвора, яка дійсно задала нам дуже багато шкоди, але тактика його, бачимо, що працює, і вся Європа іде, і весь світ іде на поводу.
І
Ну, знаєте, це от маю ціль, не бачу перешкод. Тобто йому байдуже абсолютно все і всі. От він собі придумав план, він йому слідує і досягає того, чого він хоче.
от, власне, я ось так тільки що подумав, що, ну, бачимо, що зараз Україна програє війну, програє території, і чим далі, тим гірше. На початку ще війни був такий план, новина, що країни-союзники Європи будуть фінансувати в міста, які є зруйновані.
Так план і лишається, просто зараз ніхто не хоче фінансувати, та й немає сенсу фінансувати, коли ще триває війна, і в нас небо не закрите. Але я, Вадим, з тобою не погоджуюсь, достовно, хоча ні, погоджуюсь. На даний момент Україна дійсно програє війну, якщо ми всі не мобілізуємось, то тоді ми її можемо програти, тому що ми весь час і жили в ілюзіях. Я доповню себе, що ми її безпрецедентно виграємо. Знаєте, як в казочці, що от добро завжди перемагає. Так, але не завжди.
Ні, потрібно просто, як то, закликати клієнтів, там, ну, це я так говорю, допомагати. У нас велика територія, у нас це. Якщо там поставити певні, там, щоб поставили країни там з Європи, ми ж все рівно йдемо в Європейський Союз, ми будемо як під одним куполом, там бізнес якийсь, та, дозволити, там з меншими податками, з меншими відсотками, якось, ну...
Пам'ятаєте, перед початком повномасштабного, здається, була така програма від президента 5, 10, 15, тобто відсотки для бізнесу, малого, середнього і великого бізнесу. Але коли розпочалося вторгнення, про це все забулося чомусь. Та й, в принципі, знову ж таки, коли немає безпеки, немає жодного бізнесу європейського, який не зайде.
Знаєте, я тут трішки втручуся, бо <laughs> я втручусь, тому що ви правильні речі говорите, тобто це є реальність, так воно все зараз в Україні, на жаль, є, і дійсно Україна зараз не в самому кращому становищі, але тим не менше нам це все нелегко дається, щоб навіть втримати те, що є, і, власне, тут треба віддати належне нашим військовим і ті, хто боронить нашу країну.
Втручайся. 100% ми взагалі ніякого права не маємо казати, тут зібралось тут двоє експертів і будуть...
Тобто, те, що ми навіть і сказали, що за Путін, що от молодець має ціль, не має чи перешкод.
Ні, він не молодець, він...
Ні, він не молодець, звичайно, це абсолютно, щоб наші слухачі-глядачі розуміли, що не про це йшла мова. Що йшла мова про те, що нам потрібно також мати конкретну ціль, ціль до перемоги, робити все для того, аби А не оце все, що в нас є проблеми в країні, воно нас все ж таки нам заважає.
Мені здається, деколи треба такими жорсткими словами, жорсткими фразами висловлюватись, можливо, для того, щоб хтось нарешті почув, тому що, знову ж кажу, всі якось це сприймають як дані, що от Україна переможе, це вже всім відомо, і кожен склав руки і чекає.
Ну,
От-от, зараз, зараз буде, але так не стається. І чим далі, на жаль, тим поки що гірше, тому що, знову ж таки, якщо ми раніше, рік тому говорили всі про контрнаступ, от зараз дійдемо до Криму, де окупуємо, будемо святкувати повернення, бачимо, що цілі змінилися. Зараз перемогою для нас є те, що ми не втрачаємо території. Що буде далі, не знати, але не хочеться, щоб тенденція ця продовжувалася. І про це, власне, сьогодні теж і говорив президент України Володимир Зеленський, який давав прес-конференцію. А ви, до речі, слухали прес-конференцію?
Частково дивилися, але не все, тому дуже цікаво буде послухати нашу розмову твою, Дмитро, з нашим гостем.
Так, зараз буде наша розмова з Романом Безсмертним. Перед тим лише хочу сказати, хто ще не бачив ці 2 години. Ці 2 години безумства від президента. Заходьте на посилання в наших сторіс, в наших дописах. У мене точно на сторінці є посилання на цю розмову. То і подивіться. Думаю, багато цікавого ви дізнаєтеся, але можу такий спойлер зробити, буде більше питань, ніж відповідей.
Radio UA Chicago.